Засідання ACIP відбудеться цього тижня. Ось що поставлено на карту для громадської охорони здоров'я. Майбутнє вакцинації в США на роздоріжжі громадського здоров'я. Цього тижня увага всієї країни прикута до засідання Консультативного комітету CDC з вакцин ACIP. Зустріч обіцяє стати поворотним моментом для системи охорони здоров'я США, оскільки на кону стоїть не тільки перегляд рекомендацій по ряду вакцин, але і, можливо, фундаментальні зміни в підході до вакцинації. Події останніх місяців, включаючи спірну заміну складу ACIP, додають драматизму і невизначеності в ситуацію. Замість рутинного обговорення наукових даних, засідання ACIP перетворилося на арену політичної боротьби, де майбутнє громадського здоров'я ставиться під питання. Як лікар, що працює в області профілактичної медицини, я бачу в тому, що відбувається не тільки тривожні сигнали, а й можливість для глибокого переосмислення ролі вакцинації в сучасному суспільстві. В останні роки довіра до науки та медичних інститутів, на жаль, ослабла. Інформаційний шум, поширення дезінформації та поляризація поглядів створюють серйозні перешкоди для ефективної комунікації та переконання людей у необхідності вакцинації. Тому, крім наукового обґрунтування, вкрай важливо говорити про цінності, про соціальну відповідальність і про те, як вакцинація захищає не тільки нас самих, а й оточуючих. COVID-19 – обмеження доступу до вакцини крок назад. Найбільш гостра дискусія, безумовно, розгортається навколо вакцинації проти COVID-19. Посилення критеріїв доступу до вакцини, особливо для осіб старше 65 років і для тих, хто молодше з супутніми захворюваннями, викликає серйозні питання. Заява міністра охорони здоров'я про те, що здорові вагітні жінки не мають права на щеплення, здається особливо спірним і суперечить загально прийнятим рекомендаціям. Вагітність, безумовно, є періодом підвищеної вразливості, і доступ до вакцини повинен бути максимально широким. Обмеження доступу до вакцини не тільки ставить під загрозу здоров'я окремих людей, але й може призвести до зростання захворюваності та госпіталізації, особливо в осінньо-зимовий період. Важливо пам'ятати, що COVID-19 продовжує циркулювати, і його мутації можуть призводити до нових спалахів. Замість обмеження доступу, необхідно посилити інформаційну роботу, розвіяти побоювання і зробити вакцинацію максимально доступною для всіх груп населення. Страхові компанії повинні покривати вартість вакцинації, а аптеки повинні бути готові її поширювати. Гепатит – перегляд рекомендацій – це ризик.
Інша важлива тема порядку денного ACIP – вакцинація проти гепатиту. Обговорення можливості перегляду рекомендації проведення вакцини всім новонародженим протягом перших 24 годин життя викликає побоювання. Хоча критики справедливо відзначають, що ризик зараження гепатитом в новонароджених мінімальний при негативному результаті тесту у матері, необхідно враховувати довгострокові наслідки такого рішення. Вакцинація проти гепатиту є одним з найуспішніших прикладів профілактичної медицини. Вона запобігла мільйонам смертей і значно знизила захворюваність на рак печінки. Скасування універсальних рекомендацій щодо вакцинації новонароджених може призвести до зростання перинатальної передачі вірусу та погіршення здоров'я дітей. Важливо пам'ятати, що гепатит В – це хронічне захворювання, яке може призвести до серйозних ускладнень, включаючи рак. Необхідно ретельно зважити всі ризики і переваги, перш ніж приймати рішення про перегляд рекомендацій. Замість скасування вакцинації, слід зосередитися на поліпшенні скринінгу вагітних і забезпеченні доступу до вакцини для всіх, хто потребує. Необхідно продовжувати інформувати громадськість про важливість вакцинації проти гепатиту і розвіяти будь-які побоювання. ММРВ та вакцинація дітей – пошук балансу між безпекою та ефективністю. Обговорення вакцин ММР та ММРВ також викликає серйозні питання. Хоча доведено, що ці вакцини безпечні та ефективні, необхідно враховувати можливі побічні ефекти, особливо у дітей у віці 1-2 років. Зв'язок між вакциною ММРВ і фебрильними судомами, хоча і рідкісна, вимагає пильної уваги. CDC рекомендує робити щеплення ММР та проти вітряної віспи окремо для дітей віком від 1 до 2 років, але дозволяє робити їх разом для дітей старше 4 років. Необхідно ретельно оцінювати ризики та переваги обох підходів, щоб прийняти найбільш обґрунтоване рішення. Важливо інформувати батьків про можливі побічні ефекти і надати їм можливість зробити усвідомлений вибір. Будь-які зміни в графіку вакцинації або доступності вакцин ММРВ можуть призвести до зростання нерішучості щодо вакцин і підірвати довіру громадськості до них. Прикладом цього є нещодавній спалах кору в Техасі, який показав, наскільки важливо підтримувати високий рівень вакцинації для забезпечення колективного імунітету. Роль довіри та спілкування в епоху дезінформації. Засідання ACIP цього тижня – це не лише наукова дискусія, а й перевірка на міцність довіри до науки та медичних інститутів. В епоху дезінформації та поляризації поглядів вкрай важливо будувати відкритий і прозорий діалог з громадськістю. Необхідно говорити про цінності, про соціальну відповідальність і про те, як вакцинація захищає не тільки нас самих, а й оточуючих.
Лікарі повинні бути готові відповідати на запитання пацієнтів, розвіювати занепокоєння та надавати їм достовірну інформацію про вакцини. Необхідно використовувати всі доступні канали комунікації, включаючи соціальні мережі, щоб донести до людей важливість вакцинації. Важливо пам'ятати, що довіра – це крихкий ресурс, який вимагає постійної уваги та зусиль. Висновок: шлях до майбутнього громадського здоров'я. Засідання ACIP цього тижня є переломним моментом для системи охорони здоров'я США. Рішення, прийняті на цій зустрічі, матимуть реальні наслідки для здоров'я та добробуту мільйонів людей. Важливо пам'ятати, що вакцинація – це не лише наукове питання, а й питання етики, соціальної відповідальності та довіри. Необхідно прагнути до того, щоб рішення ACIP були засновані на наукових даних, враховували інтереси всіх груп населення і сприяли зміцненню довіри до системи охорони здоров'я. Замість обмеження доступу до вакцин, необхідно посилювати інформаційну роботу, розвіювати побоювання і робити вакцинацію максимально доступною для всіх. Тільки так ми зможемо забезпечити майбутнє громадського здоров'я і захистити себе і своїх близьких від інфекційних захворювань. Особистий досвід підказує, що найефективніший спосіб переконати людину зробити щеплення – це говорити з ним від серця, пояснювати, чому це важливо для нього і його сім'ї. Іноді досить просто вислухати його побоювання і дати йому можливість зробити усвідомлений вибір. Майбутнє охорони здоров'я залежить від нашої здатності будувати довіру, відкрито спілкуватися та приймати обґрунтовані рішення на основі наукових доказів.